Всім здорово, з вами Рома, коротше. Знаєте, що це... Знаєте, це остання серія. Десятий сезон, десята серія виживання в Майнкрафті. Це цей десятий сезон, це, це остання серія. Так. Ви дуже довго. Цілий місяць, скільки ви чекали. Ви саме найдовше серед цих серій. Е- за історію цього сезону, не тільки сезону, а всього Майнкрафту, якого я знімав. Ця серія, ви, ви це десяту серію чекали найдовше. Ну і давайте починаємо. Слава Богу, я зміг добудувати повністю всі хати. Да. У мене тут селяни є. Так, зараз поспимо. Після цього я оновлю Майнкрафт. Якщо буде змога. Так, треба бути обережно, а то я на минулий день е- мене почали стріляти розбійники, але я всіх вбив. Може не всіх, може ще ховаються, але ні, вже мабуть всіх, тому що тут реально нікого немає. Я тут побудував повністю всі ці будівлі. Тут сакури на вишні. І тут, бачите, джунглі. Такі джунглеві дерева. Ну, не джунглі, але джунглеві дерева. У нас тут дуже багато всякого такого, багато чого. Тут можна жити. Це наші селяни. Десь десять-дванадцять осіб нас проживає в селі. Може вже, може одинадцять-тринадцять, тому що одинадцять-тринадцять, бо я один з них. <laughs> Я просто згадав, вибачте, бачите, який я молодець тут зробив. Я вже сам не пам'ятаю, чи я це робив. Що я таке робив? Клас. Тут яка гарно. У мене тут ще навіть карта, і треба оновити карту. О боже. Так гарно. Дякую тобі, Боже, що ти дав мені можливість таке зробити, да? Реально. Це так круто. Бачите, що я зробив. Ну, вежу я вже трошки давно вже, мабуть, зробив. Тут я освітив дуже багато, щоб тут було, щоб безпечно було. Тут це, бачите, як оновив. Навіс такий, навіс зробив. Навіс. Такі парканчики такі. Ну і таке стоп, такий міні-дах. Як це називається? Ну, навіс, навіс. На російській, але ми на російську не будемо говорити навіс. Як на українській правильно. Це такі тюки сіна. Я тут зробив, бачите, що?
Там тут лежить оце стак стріл. І лук, незламність три, помню три, викидання один, сила два. Так, бачите, яке граюсь. Да. Тут перший поверх. Тут ще й другий поверх. Третій поверх. Четвертий поверх. Ой, так, четвертий поверх. І останній п'ятий поверх, бачите? Вибачте, але нічого. Якщо це в мене такі звуки, це я просто шуморгаю носом, але нічого. Я, коротше, дивіться. На жаль, в мене на моєму пристрої майже скінчилось місце, але нічого. Все-таки Бог, ну, дав змогу нам. Не тільки Бог, а ще я. Слава Богу, що це сталося. Давайте все, всім пока, мене пам'яті немає, щоб знімати відео. Ну, щоб оце Майнкрафт. Так що давайте все, всім далі, всім пока. Давайте. Чекайте одинадцятий сезон, першу серію.